А розкажіть, будь ласка, як так трапилось, що ви завагітніли начебто від Вадима?
Ну, це по случайності вийшло. Приїхали на день рождения, запросив і, ну, по случайності вийшло.
Ви залишилися з ним на ніч.
Да.
Ви маєте дитину зараз, так?
Так.
Який рік і місяць?
Да, рік і місяць.
Так. І ви тоді, коли Вадим запросив вас на святкування свого дня народження, кинули дитину.
Ні, дитина була за мною.
Я хуй знаю, що, блядь.
Ты, конечно, извини, но врать не надо.
Був малий тоді.
Не было тогда ребенка.
Був, Аня ще дивилась за ним.
Не было тогда ребенка. Я в шоке. Да не было ребенка. Я лично не видел.
Ви ж не спочатку на підпитку були?
Ну, вообще-то да.
То ви
Бля, нормально вони газували, блядь, той день, я в ахуї.